Усім привіт! Якщо ви відкрили це відео, то швидше всього ви думаєте про ведення свого блогу або вже його якось ведете. І у вас, очевидно, виникають питання, що знімати, як знімати, чи варто знімати. Я би хотіла розповісти у цьому відео свою історію з блогінгом, розповісти про помилки, які зробила, і розповісти про речі, які я хочу, щоб ви знали перед тим, як вести блог, почати його або продовжити. Можливо. Перше, що важливо сказати, що я була в тій категорії людей, які любили говорити на камеру щодо того, як це було мейнстрімом. Якщо передивитися якісь записи з мильнички нашої або з маленьких кнопочних телефонів, де була хоч якась камера, там полюбе було відео, де я активно про щось говорю. Що тоді YouTube як платформа в Україні тільки починалася. І я після, на день народження мені подарували карту. Карту України з кре... ту, там, де можна міста стирати копійкою. І я собі придумала геніальну ідею, що я зроблю огляд на цю карту, і я записала понад п'ятдесят відео з різних ракурсів, де я розказую про цю карту, я пробувала її критикувати і хвалити, пробувала в тому відео якось легенько жартувати, і пробувала якось, ну, зліпити це все в один ролик, навики монтажу у мене були. І я пробувала бавитися з цим оглядом, і в той момент моя подруга, вона якби мене легенько підколола, по типу, о, ще одна блогерка знайшлася. І мені в цей момент за себе стало так соромно, я така думаю, напевно, я знову рипаюсь, черговий раз хочу привернути до себе увагу. І я цю ідею з оглядами закинула. Е- І згадала про це аж через два чи три роки, коли у мене був складний етап в стосунках, і е, мене нічого не тішило. <laughs> Ні ті стосунки, ні якісь под... Ну, тобто, я не отримувала задоволення абсолютно ні від нічого. Ну, тобто, абсолютно нічого мене не тішило. І я почала шукати, що мене наповнювало і що мене тішило раніше, і згадала про ідею з блогом. І мені це здалося дуже класним, і я почала е, з тих відео, що в мене були на телефоні, монтувати якийсь ролик. І е, в процесі формування цього ролику я ніби згадувала, хто я і що для мене насправді цінно, і яка я насправді, тому що це були стосунки, в яких я себе дуже сильно загубила.
І от я ніби коли монтувала, я ніби знайшла свою якусь внутрішню опору, і це перше, найперше відео на цьому каналі, ви якщо погортаєте, ви його знайдете. І в цьому відео я така юна ще, воно без слів, воно без монтажу якогось складного, воно, напевно, навіть ще з е, тут логотипом мувімейкеру якогось, але все одно це було моє перше відео, в процесі формування якого я ніби нащупала свою внутрішню опору. Ту внутрішню опору, на яку я потім спиралася, коли виходила з складних стосунків і проживала не найлегший етап в своєму житті. А наступне повернення до блогу в мене трапилося після, по, по, після переїзду до Києва. У Києві дуже багато свободи, і там, власне, це ніби простір і місце, яке було створене для творчості. У мене тоді була хороша камера, два софтбокси, петлички. І я почала вести свій блог знову, і е, є які, якісь відео на цьому каналі з мого київського етапу. Е, десь на якомусь етапі, коли мені здавалося, що от, все те, що в мене є, буде завжди, я блог закинула знову. І е, мені, е, що дуже цікаво, в моменти, коли у мене вже трапляється дно емоційне, я починаю тільки тоді згадувати, заради чого взагалі я це все хотіла і хочу робити. І я тоді згадую ці сенси, що для мене завжди було важливо ділитися тим, про що я думаю, тим, чим я живу, тому що це якась частина моєї світобудови. Я починаю знову це все відновлювати, і після майже року перерви я починаю знову з самого початку вести YouTube. І е, я починаю знімати відео на поломаний телефон. Е, і е, в цьому всьому в мене телефон вимикається двічі в годину. Тобто я сідаю записувати відео, телефон вимкнувся, тому що в нього була погана батарея. Але коли я вирі... приймаю рішення, що я таки люблю свій блог, і я буду його вести незалежно від того, скільки людей буде його дивитися, чи незалежно від того, скільки техніки в мене буде, для мене просто важлива оця сама е, ідея доносити думки свої. Е, в мене починають відбуватися класні дива. До прикладу, я знаходжу роботу, і на цій роботі мені дають робочий телефон з хорошою камерою. Або я вирішую, що там гроші, грошей на якийсь супер дороге обладнання у мене немає, але якихось двісті-триста гривень для того, аби купити петличку, я знайду. І я йду купувати петличку, і мені консультант каже, петличок у нас в продажі немає, але в мене є вдома, вона лежить просто, я тобі її принесу, просто віддам, подарую. І так в мене з'явився робочий телефон, потім в мене з'явилася петличка, яку мені подарували, і через декілька тижнів після того, як я приймаю це тверде рішення, так трапляється, що я переїжджаю, і м- після того, як я переїхала, моя сусідка каже: "О, ти що, ведеш блог?" Я кажу: "Так, в мене є блог." Вона каже: "О, я тобі подарую штатив, бо він в мене просто лежить і ніхто ним не користується." І так в мене з'являється маленький штатив. І я починаю досить системне ведення блогу. Тобто я там випускаю системно два відео в тиждень, так як рекомендують. І майже цілий рік нарощую аудиторію, і в мене тоді були дуже хороші охоплення, у мене відео почали набирати там тисячі переглядів, і це дуже хороший показник, тому що якщо до того ти маєш сімдесят переглядів, то тут ти набираєш вже якісь там тисячі, три тисячі, має одне відео вірш. І я така думаю: вау, це так класно. І потім я переїжджаю, в мене з'являється дуже багато обов'язків, і я закидаю блог знову. І на цьому етапі, коли я знову закинула блог, я розумію таку річ, що, в принципі, все це, що я робила, я робила заради того, аби мати можливість знімати і говорити, і я в себе знову цю можливість забираю. І повертаючись назад, в ті моменти, коли я тільки думала там знімати чи не знімати, мені було дуже соромно, що подумають люди і так далі, я би хотіла а, собі або вам, якщо ви тільки починаєте вести блог, нагадати, що якби е, я вела блог, починаючи з тих моментів, коли мені цього хотілося, це якийсь там одинадцятий клас або перший курс, і якби я з того моменту системно розвивала блог, то в мене була б е, трошки інша кількість підписників, і якби я починала робити огляди тоді, коли думала про це робити, або коли хоті... мала до цього імпульс і порив, не боячись того, що я буду виглядати безглуздо, не впадаючи в відчуття сорому, а просто іти і робити те, до чого тебе тягне, то тоді, напевно, я би мала ще кращі показники. Я ніколи не гналася за цифрами. Для мене завжди було ключовим показником органічність контенту, який люди самі хочуть перепощувати і які хочуть самі, самі лайкати. Тобто мені не треба це «поставте мені лайк». Ні, я дуже хочу створювати щось класне, і коли людина така дивиться, блін, яка Надя молодець, не треба ж їй лайк поставити. І для мене е, такими прикладами такого контенту є інтерв'ю з мамою, інтерв'ю з татом. У мене є вірші авторські, які набрали дуже хороші охоплення органічно. У мене є відео, які YouTube почав сам просувати. І в світлі цього е, хочу вам сказати, що не е, завдання в тому, щоб почати вести блог. Не завдання в тому, щоб зібрати велику кількість підписників, хоча це класна мотивація, це завжди дуже класно. Завдання в тому, аби, е, по-перше, знайти ту ідею, яку ти хочеш доносити, а по-друге, не закидати її. Просто не закидати, і коли ти не закидаєш, ти маєш результати. І е, Все решту, друзі змінюються, техніка приходить. Тим більше в процесі, коли ти вже знімаєш, ти краще розумієш, що тобі потрібно. Можна, наприклад, вкласти тисячу доларів, купити техніку і нічого з нею не робити. А можна спробувати знімати відео на телефон, подивитися, як реагує аудиторія, подивитися, ага, значить мені треба трошки доставити світла. Або поганий звук, окей, мені треба докупити петличку. Або окей, мені не подобається спирати телефон на стакан, я куплю собі штатив. І в такому процесі формується, по-перше, твоє уявлення того, що ти хочеш знімати, і який ти хочеш контент робити, і що ти хочеш доносити. А потім ти, можливо, хочеш, захочеш купити програму для монтажу. І ти будеш знати, що от в безкоштовній версії є отакі, отакі, отакі і отакі функції. А в платній версії ти вже зможеш розробити отак, отак і отак. І в цьому процесі ти формуєш свої інструменти, свою форму подачі, плюс грає надивленість. Ти вже шукаєш, коли дивишся на відео якихось інших авторів, ти дивишся, що вони знімають, що вони використовують, як вони це обіграють. І думаєш, ага, от мені подобається така подача, але я би хотіла зробити от ці, ці і ці сенси донести. І не, мені дуже не подобається, коли люди шукають готові рішення, і коли вони хочуть, щоб хтось прийшов, дав їм готову цей. І це класно, насправді, коли там хтось зробить щось для вас, це класно, але і класно, коли там ви можете заплатити гроші, але оця іскра, це бажання робити органічний, класний, живий контент, доносити якусь ідею, або навіть просто собою любуватися. Якщо це чесно і гарно, візуально, то чому ні? Е, тому я вас заохочую, по-перше, якщо ви маєте можливість, просто зараз е, сядьте і напишіть, які ідеї ви б хотіли доносити в світ. У мене є відео на тему проявленості, подивіться, воно досить цікаве, воно гумористичне. Друге, якими способами ви хочете це доносити? Тобто ви, вам не обов'язково записувати відео на Ютубі, ви можете робити пости, або ви можете зробити безкоштовний сайт на якійсь платформі. До прикладу, можу порекомендувати Webnode. Це платформа, на якій є мій сайт, він абсолютно зроблений без гривні там якоїсь, якихось інвестицій. Він дає досить широкий функціонал, і це не російська платформа, якщо не помиляюся, виробник Чехія цієї платформи. І ви можете писати довгі роздумливі статті, і вони знайдуть свою аудиторію. Просто тут питання перше, що ви хочете говорити, як ви хочете говорити, і третє, вже як те, що ви хочете говорити, донести до людей.
І е, мені здається, найважливіше бути чесним з собою у тому, що ти робиш. І це один з найкращих досвідів, який може прожити людина, це коли ти через свою творчість можеш донести якісь сенси, відчуття і переживання, а інша людина по ту сторону може з тобою це розділити або може це використати. І коли проростають оці посаджені зерна, це завжди дає дуже сильну енергетичну підзарядку. І коли, до прикладу, я випустила інтерв'ю з мамою, і мені написало, там, не знаю, близько двадцяти жінок в Директ свою історію відносин з мамою, або те, як моє інтерв'ю з мамою вплинуло на їхні стосунки з мамою, я би, я би записала ще десять таких інтерв'ю. Ну, тобто, це зворотній зв'язок, це завжди дуже приємно. Тому, якщо ви, якщо ви хочете, і просто проаналізуйте, скільки часу ви це вже відкладаєте, і який результат ви могли б отримати за цю кількість часу. Тепер наступне, коли ви вже на листку маєте те, що ви хотіли би доносити, випишіть собі ще ті зупиняючі фактори, які не дають вам зробити цей крок. До прикладу, це можуть бути якісь конкретні поінти. Я боюся, що з мене будуть сміятися друзі. Або я боюся, що я не знаю, як це все змонтувати. Або я не знаю, як зробити там якусь обкладинку. І от коли ви будете знати і бачити конкретний перелік своїх стопів, можна, а, знайти когось, хто допоможе вам е, знайти відповідь на ці питання. Або ви можете почати шукати відповіді самі, або ви можете запитати в когось знайомих, хто вже це знає і робив. Тому будьте дуже чутливі до своїх внутрішніх поривів, тому що я вірю, що на цих поривах можна збудувати багато класних проєктів, і якщо просить цього ваша душа, то переконана, що світ має на це запит. І це завжди дуже гарний симбіоз, це наче танець попиту і пропозиції. Господи, вбийте мені, мені хтось маркетолога. От, якщо а, у вас є питання щодо ведення блогу, запуску, що говорити, як говорити, ви завжди можете записатися до мене на консультацію. У мене є ще чотири місця за акційною ціною. Далі консультації будуть дорожчати. Якщо ви знаєте, що робити, робіть. Реально робіть, не шукайте відмазок, тому що прийде час, і ви будете шкодувати про згаяні, е, ну, не знаю, е, місяці, а якщо це вже роки, то це дуже страшна епопея, <laughs> реально страшна епопея. Тому бережіть себе, бережіть свій внутрішній світ, який, е, якщо має попит, і цей попит не задовільняється, то з'являється дуже багато такої злоби в тому світі і таке всяке інше. <laughs> Не будемо про це. Ви були на каналі Душа Мегаполісу, мене звати Надія. Ну, якщо вам було корисно це відео, то, звісно, дайте мені про це знати. Побачимося!